Будь благословений.
Дякую. Помоліться, задайте молитву. Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні! Дорогі люди, не хвилюйтеся, це ніяка не акція. Я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже. І Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх людей, які вірять в Бога. Моліться, моліться за Україну, за народ України. Моліться за нашу владу. Просіть милості Бога для України і мудрості для нашої влади, щоб вони правильно керували нею і закони приймали такі, які угодні Богові. Дорогі люди, ну найважливіше, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Дорогі люди, багато хто з вас вірить в Бога, вірить в Господа Ісуса Христа. Ну якщо спитатися, чи знаєте, для чого Він приходив на цю землю, то мало хто з вас це відповість правильно. Якщо спитатися, чи знаєте ви, де будете проводити вічність після того, коли земне життя скінчиться, багато хто скаже, що не знає. Якщо запитатися, чи знаєте ви, що потрібно зробити для того, щоб потрапити до раю, а не потрапити до аду, мало хто знає цю відповідь. Чому? Тому що, маючи Біблію вдома, її не читають, ходять до церкви, але так і не розуміють, для чого туди ходять. Біблія вчить, що кожна людина є грішна, а Бог є святий і справедливий. І прийде той час, коли Бог буде судити людей. Ну добра новина, що Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб не судити людей, но спасти.
Слава навіки Богу! Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання у пеклі. Ісус Христос нашу вину взяв на себе і помер. Но Він не тільки помер, і Він воскрес в третій день по Писанню. Воскресіння Христове дає надію усім християнам на життя вічне. Дорогі люди, чи маєте ви таку надію? Чи довіряєте ви Ісусу Христу? Чи вірите ви в Нього по-справжньому?
Віримо в нього по-справжньому.
Ісус Христос сказав, вам необхідно родитись згори. Хто народиться з води й духа, той може увійти в Царство Небесне. Що це означає? Це означає, що людям потрібно покаятися, прийняти Господа Ісуса Христа в своє серце як Спасителем, читати Слово Боже і просити Бога, щоб Він простив, і отримати, і прийняти це прощення. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і прийміть дар життя вічного, і будете вічно проводити з Богом на небесах. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте Біблію. Це важливо для всіх людей. Там усе написано про те, що Господь нас учить. Читайте Слово Боже, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Коли в вашому житті будуть проходити тяжкі обставини, коли не буде що мати їсти, коли не буде у що одітися, коли будуть хвороби, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог любить людей. Бог турбується про людей. Шукайте найперш Царство Небесного і правди Його, а все решта вам додасться. Шукайте Господа Ісуса Христа в своєму серці. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Дорогі люди, моліться всі ті, хто вірить в Бога, моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, благослови народ України, благослови нашу владу, дай їм мудрості. Боже, помилуй Україну і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі люди, моліться також за наших захисників і захисниць. Просіть милості Бога, щоб Бог оберігав їх там, коли вони оберігають нас. Нехай благословить Господь. Гарного вам дня! Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.